Доброго ранку всім, хто починає п'ятницю разом з нами.
Це "Ранок вдома", друзі. Ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Прокидатися в доброму гуморі нам допомагає маестро Костянтин Драгульов.
М.
А не залишить голодним кулінарний експерт Чаба Бакош. Чаба, привіт!
Друже, що сьогодні в меню?
Сьогодні приготуємо овочний салат з кускусом і табуле з булгуром. Восток буде.
Дякуємо.
А ще в планах на сьогодні історії про те, як українські діти вчаться в Греції.
Про виставку українських майстринь в Африці.
Про жіночу військову форму З С У та ще багато іншого побачите у найближчі дві з половиною години.
І, звісно, дякуємо Зе Ес У за можливість сказати вам доброго ранку.
На календарі друге грудня. В цей день у тисяча п'ятнадцятому році князь Ярослав Мудрий посів престол у Києві. Цей правитель провів багато реформ, які мали колосальний вплив на розвиток Русі.
Ну, не дарма ж його називають мудрим. Крім того, він дбав про розвиток культури Київської Русі. За його правління відкривалися школи, створювалися місця, де переписувалися книги.
Ярослав Мудрий став лідером нації та могутнім володарем однієї з найбільш розвинених країн Європи того часу, тієї, що нині називається Україна. Про інші визначні події другого грудня дізнаємось з рубрики «День в історії».
Сьогодні день народження всесвітньо відомого дизайнера Джанні Версаче. Він народився в італійському місті Реджо ді Калабрія. Його мати Франческа Версаче займалася пошиттям одягу. Саме в її майстерні Джанні навчився малювати ескізи, кроїти тканини, шити одяг і створювати приголомшливі образи. Перша колекція модного дому Версаче була представлена світу двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року і здійснила фурор. За рік Джанні відкрив бутік у Мілані. На дверях магазину викарбували голову медузи Горгони, яскраву емблему модного дому. Саме розкішну горгону кутюр'є вважав символом безумовної краси. Блискучий декор, пікантні вирізи, золото – стиль Версаче неоднозначний, але запам'ятовується. Джанні майстерно підкреслював жіночу сексуальність, при цьому не показуючи нічого зайвого. Серед його клієнтів були принцеса Діана, Мадонна, Ума Турман. Сьогодні День Незалежності святкує найсучасніша країна Азії – Об'єднані Арабські Емірати. другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року держава в пустелі Аравійського півострова оголосила про свій суверенітет від Великобританії. До цієї дати об'єднання називалось Договірний Оман. Об'єднані Арабські Емірати – одна з найбагатших країн світу завдяки родовищам нафти. В Еміратах знаходиться найвища будівля в світі – Бурдж-Халіфа. Її висота вісімсот двадцять вісім метрів, а також найбільший в світі природний квітник The Dubai Miracle Garden – понад п'ятдесят мільйонів різних видів квітів.
другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в С Ш А провели першу успішну механічну трансплантацію серцевого імплантата. Її провів американський хірург Дейтон Кулі разом з командою лікарів з університету Юти. Операція тривала дев'ять годин. Штучне серце імплантували шістдесятиоднорічному Барні Кларку. Хворий прожив з ним сто дванадцять днів. Сьогодні у світі щороку проводять сотні тисяч успішних операцій серцевої імплантації. А яким буде друге грудня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.